Нелегальні обмінники задають державі величезної шкоди, бо нелегали платять хабарі, але не сплачують жодних податків. У Києві десь рік тому з'явилася надвелика кількість нелегальних обмінних пунктів, і всі вони працюють без жодного дозволу. Щоб з'ясувати, як працює система нелегального обміну валют, ми вирішуємо встановити власний обмінний пункт, що зовні схожий на більшість нелегалок, незаконний кіоск, як їх ще називають, МАФ. Наш обмінний пункт стоїть навпроти такого самого мафу-обмінника, що, як нам точно відомо, не має дозволу на роботу. Але конкуренти одразу викликають патрульну поліцію, слідчу групу та навіть інспектора благоустрою з районної ради. Точно знаємо, що він незаконний, бо ми там були і у них немає до, до, до цих документів ніяких дозволів, нічого. Але я бачу, що він досі там стоїть. Його нема в вашому графіку, чи, чи, чи чому він стоїть там досі? Чи ви їм не займалися, чи ви, може, про нього не знаєте навіть?
Э, Вы задаете мне вопрос, э, я не приехал отвечать за тот МАФ, я приехал отвечать за этот МАФ.
Але чому ж не відповідати? Ба більше, інспектор навіть не хоче показати нам документи, щоб довести, що це питання розглядають. Кажете, існує якийсь графік, а до е, якої дати, наприклад, цей графік існує? Є якась кінцева дата, коли вони всі мають бути демонтовані?
Да, конечно.
А яка це дата?
В графике все указано.
Я хочу побачити цей графік в такому разі. Я можу його побачити?
Конечно, приезжайте, ознакомимся.
А якщо ви сьогодні черговий, я можу сьогодні до вас До речі, від поліції ми теж не маємо інформації, скільки нелегальних валютників позбуваються свого бізнесу щодня.
Нет.
Засоби ведення таких справ та вирішення спірних питань наче відкинули столицю в лихі дев'яності. Вже зрозуміло, що в такого бізнесу має бути, як то кажуть, дах. І нам потрібно знайти власників незаконних обмінників, тож ми вдаємося до провокації. Дивіться далі. Ми міняємо нашу локацію і робимо пункт обміну валюти дуже помітним. Цього разу це звичайна автівка, на яку ми встановлюємо рекламний банер та штендер з курсом валют. Автівку також ставимо навпроти обмінника, що працює без дозволу, а самі ховаємося всередині і чекаємо, що ж буде.
Вам нужно поменять деньги, да?
А, ну, вообще можно, но сейчас в данный, в данный момент нет, мы кассу ждем. Зранку і майже до другої години дня ми стоїмо і на нас взагалі не звертають уваги. І хоча повз нас проходять люди та й проїжджає патрульна поліція, ми вільно шахраюємо посеред вулиці. Що ж, ідемо далі. Наш таємний агент прямує до обмінника та здійснює контрольну закупівлю, міняє валюту та вимагає квитанцію. Йому відмовляють, тож він телефонує в поліцію, повідомляє: за такою адресою сидять шахраї, вимагаю негайної перевірки. Поліція приїжджає зовсім не так швидко, як минулого разу, і одразу виявляє цікавість до нас.
К нам подошли почему-то. Да.
Доброго дня.
Доброго.
Люди жалуються на вас.
На нас?
На вас.
Та не може такого бути.
Дозвіл є у вас?
На що?
А?
А на що дозвіл?
Обмін валют.
А я її хіба міняю?
Що що?
А я ж її не міняю. Тим часом наш таємний агент питає полісменів, чому ж вони не йдуть із перевіркою за адресою виклику, і каже, що його не цікавила автівка, бо в ній він нічого не міняв.
А скажите, почему, э, если вы зафиксировали, почему люди ходят в обменный пункт и меняют валюту, вы не, его не опечатали, не закрыли? Я викликал не на автомобиль, я викликал на обменный пункт.
З'ясовується приголомшлива новина. За адресою виклику поліція не піде, бо щодо неї повідомлення не було. А ось автівка, яку цілий день не помічали правоохоронці, це чудова нагода відпрацювати виклик. Якщо ми викликали на цю адресу, у вас цей виклик не зафіксований?
Не зафіксований, значить.
А як це може бути?
А отак от може бути.
Ми навіть дозволяємо обшукати нашу автівку і вимагаємо огляду обмінника, що встигає цього часу зачинитися. За дві години по тому прибувають оперативники, і їхня поведінка дуже дратує полісмена, якого плутанина з винними та заявниками.
Ваш капітан, скажіть, будь ласка, ваші, вашу послідов, ваші дії, от послідовність. Ви зараз записали, да, стали відповідно до бумагу, да?
Я ще нічого не слухаю.
Записали, вказали. Потім далі. От, будь ласка, ну, ви, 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 дивіться, дивіться, є, є, є стрілочка, правильно?
Подождіть, давайте не будемо вступати в, в даному випадку в якісь. Ну, ну на, навіщо зараз ця розмова? Потрібно робити роботу, а не вступати в конфлікти.
Є, є, стріл, є, є, є стрілочка на автомобіль, що там дійсно, і дивіться, висить банер, правильно?
Все, я не хочу.
Нічого не залишається, як погодитися з нами та підійти до вже зачиненого віконця і навіть присягтися розв'язати питання шахраями. Слідчий робить свою справу, детально описує нашу автівку, дані водія та навіть використовує понятих, але великої зацікавленості в тому, щоб знайти власника нелегальної обмінки, не виявляє. Наприклад, не хоче телефонувати на номер, що вказаний на дверях.
Це можете і ви зробити. І кожен громадянин може зробити. Телефон для всіх, розумієте? А на стаціонар я теж не хочу набирати.
Незважаючи на те, що правоохоронці пообіцяли нам перевірити цей незаконний пункт обміну валюти, ми приїхали сюди знову і побачили, що пункт працює, люди підходять, міняють гроші і ніякої перевірки не було. В організації, що вже кілька місяців намагається боротися з незаконним обігом валюти, нам розповіли, що бізнес цей такий прибутковий, що заради нього люди можуть піти на усе.
На сегодняшний день в столице это более полторы тысячи незаконных нелегальных обменных пунктов. Точка слабенькая, это стандартная цена тысяча долларов. Хорошая точка полторы тысячи долларов.
У місяць?
Да, в месяц. То есть сумма примерно где-то в районе полутора миллиона долларов ежемесячно, каждый месяц. Это что касается взяток. Что касается прибыли вот этих вот хозяевов нелегальных обменных пунктов, это в день, ежесуточно, каждый божий день двадцать миллионов.
Активіст вже встиг постраждати. Нещодавно йому спалили автівку.
Экспертиза выдала, что на... в момент поджога под машину положили взрывпакет, и вот где лобовое стекло внизу налили специальную кислоту. На сегодняшний день, да, то есть вот если взять вот это вот количество более полторы тысячи нелегальных обменников, то есть их держат там в районе девяти преступных группировок.
На що здатні власники обмінників, ми бачили й на власні очі.
Зараз за моєю спиною ви бачите, що відбувається, якщо заперечити касиру, попросити в нього квитанцію або викликати поліцію. Ви зараз бачите великий натовп людей, і зараз тут навіть були люди із зброєю.
Кругами ну, и убежали. В балаклавах и явно с оружием.
Біля поліції помічаємо чолов'ягу, якого вже бачили напередодні біля нашої автівки обмінника, коли з'явилася поліція. Доброго дня. А це ми вас вчора бачили на Героїв Сталінграда.
Конечно, нет.
Я вас впізнала.
Ну и что? Я вас тоже бачу.
Ну, то це ваша обмінка там стоїть.
Да, я тоже вас пізнав. Нет.
А тут теж ні.
Тоже нет. Я вообще не отношу.
А чого ж вас затримують?
Что?
А чого вас затримують?
А я откуда знаю?
Не може бути такого збігу. Зовсім інші райони міста, але ті самі люди, ті самі схеми і така сама відсутність будь-яких дозволів. І завжди бійки за кожен пункт обміну, останнім часом майже завжди із зброєю. Поліція все ж таки конфіскує гроші в касі, попри опір, який їй чинять. В обміннику згасає табло, та його зачиняють. Але активісти впевнені, вже наступного дня пункт обміну знову працюватиме.
Санітарна вирубка лісу. Саме під таким приводом у кожному третьому урочищі на Київщині йдуть під бензопилу дерева. І поки на місці таких вирубок залишаються пеньки, в чиїхось кишенях осідають мільйони. Так, на прикладі Іванківського району команда «Стопкора» вирішила з'ясувати, хто причетний, а хто відповідальний за таку незаконну вирубку дерев. Раніше під забороною, а нині це звична практика. У третій Чорнобильській зоні Іванківському районі щодня під виглядом санітарного вирубування вивозять дерева з лісових угідь. Та за даними очевидців, причина не у випадкових пожежах. Останніми роками вони підозріло виникають там, де територія належить агролісу.
В нашому Іванківському районі за цей рік згоріло більше тисячі гектарів лісів агролісу і приблизно п'ятнадцять-двадцять гектарів державних лісів. Що це говорить? Кажуть, палять там, щоб закрити сліди, і палять там, щоб закрити всі прогалини, які якимось чином можна проконтролювати.
Валентина Володимирівна своє село від хаотичного вирубування боронить усіма методами. Каже, тут підпали – звична річ ще з Великодня, коли полум'я навіть охопило кілька крайніх хатинок. Під руку гори лісорубів потрапляє все, куди навіть і дим не доходить.
Вирізали все. Навіть коли вони мотивують тим, що вони лікували ліс після пожежі. Були здорові дерева. На три гектари вже в них виданий був лісорубний квиток.
Е, Вони теж мотивували тим, що це він після пожежі. Ось від звідси, бачите, отой зелений ліс. Тобто ніяких слідів пожежі на ньому немає.
Вони – це «Київагроліс», підприємство, якому у спадок від колгоспів дісталися лісові угіддя. Відтоді вони перетворились на ласий шматок, з якого можна мати чималу наживу. Приміром, третина лісів Іванківського району належить агролісу. Ми вирішили простежити за ситуацією з вивезенням сировини в Іванківському районі. Вирубування тут проходить з середини лісу, щоб не було видно з дороги. Все відбувається швидко і злагоджено. Одразу після того, як дерево пішло під бензопилу, гілля одразу ж спалюють, а колоди сортують. Машину відряджають. Утім, водій, вочевидь помітивши, що за ним стежать, вирішує врешті поміняти свій маршрут. Наступного разу цієї вантажівки ми не побачили. Утім, вкотре зафіксували – вирубування ані на день не зупинялось. Отже, на яких підставах в Іванківському лісі вирубують зелені насадження та хто за цим стоїть, дізнаємося просто зараз. Ми вирішили представитися потенційними покупцями і вирушити на місце розпилювання лісу.
Нам би цього, якогось лісу хотіли купити.
Це не до нас.
А є хтось із, я не знаю, начальства, хто там може цим займатися?
Ну, це Андрій Маценко.
А де можна десь, ну, він сюди приїжджає, чи можна з ним десь, ну, я не знаю, подзвонити йому?
Позвоніть до його.
Да.
Запиши номерок.
Телефонуємо цьому самому Андрієві Маценко. До слова, один з тралів, який вивозив деревину з лісу, належить Маценко Іванні Іванівні, а прізвище майстра лісу з сусіднього господарства Оливського агролісництва теж Маценко Сергій Олександрович. Здається, ціла родина взялася заправляти лісовими справами. Цього не приховує і сам Андрій Олександрович. У телефонній розмові з нашими правозахисниками він доступно пояснює: лісом торгує, але на ділянці, де ми були, спродав усе до деревинки.
Дело все в тому, що там же ж по чому? Ці ділянки там уже люди предоплату подавали, так? І там нема вже нічого.
Угу.
Там така ділянка, там одні дрова. Там ділового практично, практично там нема нічого.
Ага.
Ми негайно телефонуємо в поліцію, щоб з'ясувати, на яких підставах приватна особа може торгувати лісом, який по праву є національним багатством і має належати народові. Правоохоронці вирушають з нами на ділянку. Тут чоловіки дещо знічуються, утім роботи не припиняються навіть у присутності поліції. Зрозумівши, що керівництво не поспішає на місце, робітники намагаються непомітно покинути місце розпилювання і забирають свої інструменти.
Залиште, будь ласка, пилочки, так?
Ідемте до тракториста.
Ви мені закон.
Тут
Я вам закон розказую.
Таки на місце події з'являється той самий агент з продажу Маценко Андрій. Правоохоронцям замість пакету дозволів демонструє ксерокс незрозумілого документа під вирубування, де зафіксована начебто ця ділянка. Офіційно вартість згорілого лісу площею в майже два гектари оцінено у вісім з половиною тисяч гривень, адже це вже зіпсовані дерева. Про інші торги, зокрема про телефонну розмову, здається, вже забув. Як вас звати?
Андрій Олександрович.
Андрій Олександрович, а прізвище?
Маценко.
Так, ну тобто це ви по телефону розповідали, що ви продаєте ліс уже за предоплатою?
Ні.
Не ви?
Ні, не я.
Просто що люди вже дали предоплату.
Я ліс не продаю. Ви не путайте. Є відділ по реалізації, який займається реалізацією. Я реалізацією не займаюся.
Дивіться, нам е, підходили люди, ваші дали ваш телефон і сказали, що ви якби тут господарюєте.
Мені люди казали, що ви теж продаєте ліс. Ну так я ж не то. Я
ж... По телефону ви відмовляєтеся від своїх слів чи, чи як це?
Я ліс не продаю.
Опісля того, як ми покинули місце розпилювання, місцеві роботяги звідти не пішли, адже закон поки що на боці тих, хто винищує ліс. Пожежі в агролісах гасять досить рідко, а правоохоронні органи не затримали жодного зловмисника, який нищить ліс. Також за фактом вирубки не відкрито жодного кримінального провадження. На Київщині п'ятдесят лісових заказників та десять заповідних урочищ. Тотальне вирубування та санітарне чищення проходять у кожному третьому-четвертому. На місці лісів лишаються пеньки і зруйнована екосистема, на відновлення якої необхідно десятки років.
Команда «Стоп корупції» викрила точку незаконного грального бізнесу у Переяславі Хмельницькому. Зараз, відчуваю, буде дійсно гаряче.
Ідемо дивитися, йдемо далі.
дев'ятнадцять гральних автоматів, адміністратор та ще одна невідома особа. Таку картину ми побачили, коли зайшли до приміщення. До речі, туди просто так потрапити не вийде. Скрізь камери, а запускають лише після телефонного дзвінка. Тож, як ми туди увійшли, розповімо трохи пізніше. А поки що поспілкуємося з нашими героями.
Скільки ви вже працюєте?
Я не працюю здесь, абсолютно.
А що ви тут робите?
Просто сидел с ребятами. Что я должен сказать?
Справді, що тут скажеш? Та важливіша для нас персона – адміністратор закладу.
Хто вас кришує?
Я нічого не знаю, мене попросили подивитися за приміщенням.
Хто попросив? Хто попросив подивитися?
Ну, як люд, люди там, ну, мене, типу, якби.
Небагатослівно, проте у нашому розпорядженні його нотатник із іменами і сумами.
Дивіться. ГИМ сто ВВ должен. По всей видимости, люди играют в кредит. сто, двісті, сто, двісті, сто, двісті.
А ще мобільний телефон горе-адміністратора. До речі, останній набраний номер був підписаний В П.
Е, хто такий В П? Ви тільки що говорили, В П хто такий?
Василь Петрович, мабуть, хто це?
В П хто такий?
Це типу якби.
Що?
Ну, ну, люди, які дзвонять сюди.
Може, це він попросив нашого співрозмовника наглянути за залою. Що ж, ми це обов'язково з'ясуємо.
А зараз до найважливішого. За нашою інформацією, саме ця точка працювала під опікою місцевої міліції. Ми її, до речі, одразу викликали. Такої апатії та непрофесійності, можливо, умисної, ми ще не бачили. Просто з-під носа правоохоронців починає тікати наш тимчасовий адміністратор. Міліція натомість буквально ловить гав. Активісти «Стоп корупції» повертають хлопця назад.
Не треба, не треба, не треба. Тікати.
Та виявляється, що той уже встиг викинути головний речовий доказ – свій мобільний телефон.
Де другий? А є ще другий. Ти викинув його чи що? Да? Доставай. Іди доставай. А хоч чого? А куди ви йдете? А ви викинув телефон щойно свій. А. Як доказ. Ні.
А поки повернімось на початок нашої, так би мовити, операції. До нашого офісу зателефонував анонім, який розповів про залу із гральними автоматами у Переяславі Хмельницькому. Ми впровадили свою людину до цієї точки, тобто наш активіст став тимчасово затятим гравцем, пожертвувавши кількома сотнями гривень. Паралельно виїжджає знімальна група та активісти «Стоп корупції». По приїзді наш кріт робить паузу у грі та відчиняє нам двері. Ну а що було далі, вам уже відомо. А зараз трохи фактів і цифр.
Закон України про заборону грального бізнесу набув чинності двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року. Згідно зі статтею двісті третьою Кримінального кодексу України, за правопорушення цього закону зловмисника чекає штраф до восьми мільйонів гривень із конфіскацією самого грального обладнання.
І до статистики. Протягом цього року правоохоронці викрили лише в Київській області майже сто гральних залів. Про один із найбільших уловів розповідає начальник відділу управління боротьби з кіберзлочинністю Головного управління М В С України у Київській області Владислав Роїк.
Було виявлено понад двадцять гральних закладів, вилучено понад п'ятсот одиниць гральної техніки.
До речі, за словами правоохоронців, усі ці п'ять сотень гральних автоматів розмістили у прилеглих до Києва районах. Також прилади були об'єднані в одну структуру, тобто керували ними з одного офісу.
В даному приміщенні на комп'ютерній техніці знаходилась інформація щодо відеоспостереження, яке було встановлено в кожному ігровому залі на території області, також розрахунки прибутку тих чи інших осіб.
Попри ці заслуги, ставимо спікеру незручне питання про покровительство або ж по-народному кришування таких закладів місцевою міліцією.
Особисто мені факти кришування працівниками правоохоронних органів гральних закладів невідомі.
Що ж, відповідь очікувана та найцікавіше попереду. Інформація, що пов'яже правоохоронців та незаконний гральний бізнес.
Та повернемося до нашого рейду. До речі, якби недостатня кількість наших активістів, нам би були непереливки. Перед вами обличчя людини, яка погрожувала нашим активістам та знімальній групі у Переяславі Хмельницькому.
Ну, я дуже радий.
А чого ви тут стоїте?
Чого ви тут стоїте?
Чого ви тут стоїте?
Два часа ночі в Переяславі не місні, стоїте з камерою.
Давайте ще чоловік сорок ми соберемо і будемо узнавати, чого ви тут стоїте.
Давай, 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 собирай.
Давай?
Сейчас собирай, да.
Хорошо.
Давай.
Ми за власною інформацією зуміли ідентифікувати чолов'ягу. Знайомтеся, Володимир Пєшков, колишній працівник правоохоронних органів. До речі, пам'ятаєте останній набраний номер на телефоні адміністратора, який ще підписаний В П? Не знаходите паралелей? Це ж ініціали Володимира Пєшкова. Що ж, номер В П ми переписали про всяк випадок ще тоді, в залі. Тож зараз спробуємо зв'язатися з місцевим рішалою. Алло? Це Володя?
А хто це такий?
А, здорово. Це Вадім тебе турбує. Я хотів спитати, що там за кіпіш був, що точку накрили?
Ну, зустрінемося на вокзалі, поговоримо. Я під'їду зараз, де ти?
А поки чолов'яга їде до місцевого автовокзалу, щоб з нами поспілкуватися, розкажемо про нього кілька фактів. Володимир Пєшков приблизно десять років тому працював, увага, в територіальному управлінні боротьби з організованою злочинністю. Співвласник точки його колишній колега з УБОЗу Володимир Борисов. Як вам таке?
Я на свій страх і ризик зустрівся із Володимиром Пєшковим. Чоловік погодився поговорити, але тільки у своєму автомобілі. Знімати відео в салоні було нерозумно, тож я обмежився диктофоном. За легендою, я ображений на телепроект «Стоп корупції» через особисті причини та можу допомогти вийти на людей у Києві, які допоможуть відновити гральний бізнес у Переяславі. Чи повірив мені Володимир Пєшков, хто зна. Але ось що ми зуміли записати.
Якщо вийде в мене роздобути інформацію про те, як вийшли на, на твою цю точку, то ну, якусь там винагороду невелику. Тому що на лаве кинули, якби гроші теж треба. Ну, це якщо вийде. У мене інформацію роздобути про це.
Ну дивися, ми, ми там проблему вроде бы решили. Ти ж должен взрослый чоловік, должен понимать. Там просто все говорилось на уровні слов.
Чи вірити словам чолов'яги, питання відкрите. Очевидно, крапку в цій історії поставить тільки час. Тобто, чи запрацює ця нелегальна точка знову. А поки гральні автомати опечатані та стоять за мурами Переяслав-Хмельницького райвідділу міліції.
Майстров разом з двома приватними підприємствами «Екватор дві тисячі дванадцять» і «Екватор три тисячі», які займаються оформленням технічної документації на землю, створив цілу корупційну мережу. Про те, що ця людина корупціонер і які вона зробила подвиги. Під час реорганізації Держкомзему Майстров не пройшов люстраційну комісію. Утім, замість звільнення був призначений до Головного управління юстиції у міста Києві.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як із бюджету гроші зникають та в які кишені потрапляють. Сьогодні розповім вам про шахрайства, пов'язані з озелененням міста. Якось потерпіленки гуляли парком біля свого будинку та помітили, що їхнє улюблене місце відпочинку вже не таке, як раніше. Газон пожовтів та поріс бур'яном, квіти у клумбах висохли, а непідпиляні дерева вросли у дроти електромереж. Як же так, засмутився батько Потерпіленко. Такий гарний парк був. У нас із дружиною тут було перше побачення, а тепер тут тільки бездомні собаки трапляються. Парк змінився за останні декілька місяців, зауважив кіт. Щось тут нечисто, треба дати цьому раду. Пішов кіт до місцевого зеленбуду та дізнався, що його приватизувала компанія ТОВ «Розпіл Груп», яка тепер і забезпечує обслуговування парку. Так ось хто перетворив наш чудовий парк на лісову гущавину, здогадався кіт та звернувся до директора фірми пана Підступного. А він йому і каже, нині все подорожчало, вже бюджетних коштів не вистачає на догляд за парканом. Але кіт йому не повірив, бо дуже заможним видався директор компанії, якій не вистачає грошей на озеленення. Здогадався кіт, що тут пахне корупційною змовою. Почав наводити довідки про нього та дізнався, що його батько не хто інший, як депутат облради Підступний. Здається мені, що батько має стосунок до фірми сина, збагнув кіт. Зустрівся він з одним з робітників компанії «Розпіл Груп», який ще працював у часи Зеленбуду. Він розказав, що пан Підступний витрачає менше грошей на озеленення, ніж виділено з бюджету, щоб решту залишити собі. Тому парк і занепав.
Поспішив кіт до Потерпіленків, щоб розказати їм, що пан Підступний за допомогою свого батька-депутата приватизував Зеленбуд та на його основі створив свою компанію. Потім, не без допомоги свого старого, виграв усі тендери на озеленення району та почав красти бюджетні гроші, що виділяли на паростки, добрива та інше. Вирішили Потерпіленки звернутися до суду. Там їхню заяву прийняли і згодом визнали приватизацію Зеленбуду незаконною. Керівництво звільнили, а Зеленбуд відновив свою роботу. З часом парк відновили та Потерпіленки почали проводити більше часу на свіжому повітрі, відпочиваючи на лавці у тіні тендітних акацій. Потерпіленки витратили свій час на судові процеси, але зрештою домоглися свого. Тому ніколи не втрачайте надію, навіть коли зіткнулися з корупціонерами-високопосадовцями, оскільки доля завжди на боці тих, хто правий. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.